Вітаю вас, діти! А чи ви знаєте, які комахи прокидаються навесні? Так, комашечок прокидається дуже багато. А про яку ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На свитині червоненькій має латочки чорненькі, на листочок сяде вмить, мов жариночка горить. Ну що, здогадалися? Вірно, це жук сонечко. Дітки, напевно, кожен з вас хоч раз бачив сонечко. Я говорю про невелику комаху, яку ще називають божа корівка, бедрик. Сонечко – це невелика комаха, має тіло округлої форми, зверху воно вкрите яскраво-червоними твердими надкрилками. На них є 7 чорних цяток. Під надкрилками є пара прозорих крил. У комахи 6 ніг. На чорній лискучій голові є 2 вусики. Сонечко захищає зелені насадження від шкідників. Сонечко – це дуже корисна комашка, а також воно буває не лише червоного кольору, а й жовтого, чорного та й інших кольорів. Дітки, послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Урятував сонечко». Це було влітку, цілий день пекло сонце. Потім насунули чорні хмари, пішов дощ. Під високою гіллястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалось озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. Острівець ставав усе меншим. Ось він такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг урятувати сонечко. Дітки, про яке сонечко йшлося у оповіданні? Вірно, про жука сонечко. А що трапилося із сонечком?
Так, воно потрапило на острівець посеред великого озерця. А хто врятував сонечко? Так, хлопчик на ім'я Василько. Чи гарний вчинок зробив Василько? Так, подумайте, як би ви вчинили в такій ситуації? Оповідання вчить нас завжди допомагати слабшим та один одному. Дякую за увагу. До побачення!